Починаймося з рідної мови. Володимир Даник. Ніби сонце, що сходить над кручі, ніби сяйво стрімкої води. Наша мова — це диво квітуче, без якого серцям не цвісти. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожно, як дзвін. Починаймося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин, ніби подих легкий заметілі, що з розквітлої вишні зліта, як Дніпрові вируючі хвилі, мова ця і співуча, і проста, скільки в долі і тиші, і бурі, і тривожна, як марево путь, грона слів, ніби струни бандури, що нам цвітом душі оживуть. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожно, як дзвін. Починаймось з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.